Пум, пум, пум. Всім привіт, мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні у нас інді-хоррор, який вийшов недавно. Простий, дуже простий. Називається Йотун. Йотун — це є скандинавська... Ну, to start new game, так. Це скандинавський дух, якийсь лісу. О боже, як воно висне. Так. Добре. Red. You can find rune stones across the forest. Ви можете в лісі знайти камені з рунами. Їх треба всіх активувати для того, щоб втекти. Ага, ви їх можете знайти і вдень, і вночі, але можна активувати тільки вночі. Знайдіть місце для сну, для того, щоб змінити час дня. Але пам'ятайте, ніч небезпечна. Грубо кажучи, вночі небезпечно. Добре, тут є дорога. Якщо тут є дорога, значить не факт, що тут прям відкритий світ, так як він тут подається. От. Ну, це є Unity. На Unity практично ігри, які писалися там одною, двома людьми, вони дуже не оптимізовані. Відповідно, от я дивлюся в глибину лісу і в мене підвисає. Тобто не сильно старалися над тим, щоб гра працювала так, як треба. Так, я бачу там, здається, один камінь. І факел. Добре. Он там, здається, во, попереду на горі. О, і тут. Чекай, чи то одне і те ж? Ні, це одне і те ж. Добре, і тут. А тут вони практично всі на одному місці. Що ти шелестиш? Ну, мене вже хоче лякати тут. Добре, читаємо. Ви знайшли сховище. Тепер вам потрібно активувати всі 6 каменів рунних, розкидані по лісу. Їх активація відкриє серпент ворота. Так, яке дасть доступ до горна Одіна. Подуйте в нього, щоб підняти тривогу Асгардської флотилії.
І закінчити весь світ з нами, щось таке. Ой, і удачі нам побажали. Ну добре, і тут ще одна якась руна. Я думаю, що можна йти лягати спати. Що ми не знайдемо руни вночі чи що? Вперед, біжи. Факел. Нам факел потрібен, ні? Та чи ні? О. Хто так факел став? Якби воно загорілося. Ну то не факел, то якась великий сірник. О, збереглись. Ще раз збереглись. У, страшні звуки. Темно, як в негра в кладовці. Я буду просто сподіватися, що на відео це буде хоч трохи світліше. Ану. Мушу зробити світліше, бо то зовсім не буде нічого видно. О, так краще. Що, активовуємо? Дзинь. О! Ютун! Іде. Ютуняра. І що ти? Диви, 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 диви. О, яке велике. А, ще й смикане ото. Так, я так зрозумів, так як тут можна присідати і бігати, значить тут можна і стелсити, правильно? От скотиняка. Йде прямо на мене, правильно? О! Біжи, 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 біжи. Що, сховаємося тут? О! <laughs> Що, за високий? Не можеш пройти? А? А? О! Довимахувався, називається. Добре. Ніч. У нас ніч і поїхали. Тут активували. Наскільки я помітив, тут, в принципі, все, що нам потрібно, знаходиться прямо біля дороги, або принаймні проглядається від дороги. От, бляха, я не можу тут пройти. Скотина. Тобі обов'язково сюди йди. Йди в іншу сторону. Давай, давай. Топай. Мені тут треба активувати руну. Чув? Сподіваюсь, що ти мене не чув.
Activate. От звідси прям дуже гарно видно, що тут щось є, тому біжимо туди. Я сподіваюся, що той йотун, він один. І їх тут не є багато, і це можна буде швиденько все зробити. О! Ну, я ж за що кажу. Так. Де та скотиняка? Величезна, вон там ходить. Треба бігти туди. Мені здається, що ми біжимо таки швидше, ніж він ходить. Так, тут ще гора. Ну. О, щось є. Здається, каркас корабля. Що? Хтось щось прошепотів мені на вухо. Добре, пішли. Що, десь ходить та фігня? Той козел-переросток. Так. Поки його звідси не видно. Можна йти далі. Головне дивитися по сторонам. Ти йдеш по дорозі, дивишся по сторонам. О, бачу. Стоунхендж. Давай, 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 давай. Оп, activate. Так, його тут ніде нема, топаємо далі. Головне, ніде не провтикати той камінь. Там щось було. Чи мені здалося? Щось є. Щось горить. Так, добре. А скільки їх треба було активувати, бо я щось не пам'ятаю. Так, тої штуки ніде ззаду нема. А то хто знає, наскільки відкрита карта, чи де десь можна буде взагалі втекти від нього. Так, ворота. Ну, мені здається, що я всі руни активував. Значить, якщо я всі руни активував, то я можу... Ага. Іди поспи, повернешся, коли виспишся. Ну, зранку, але я так. До слова. Ну, добре. Значить, нам потрібно повертатися. Сюди можна? О, сюди можна. Ага. Ні, невидима стіна. От чисто по цьому, по траві видно. Де можна пройти, де ні. О, ходить скотиняка.
Йотун! А я вже все активував. Ти провтикав. Ой, бляха. Давай, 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 давай. Той шалтер, він десь має бути в цій стороні. Блін, максимально неоптимізовані ігри. Я не можу зрозуміти, як їх взагалі пропускають, але... Може будуть сподіватися, що з всякими RTX 4090 будуть грати. Але де там? О! Вогонь. Я ж сподіваюся, що я правильно прибіг. Так, от гора. А то збоку від гори було. О, ну все правильно. Біжи, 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 біжи. Біжи, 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 біжи. Що, не йде за мною? Хе. Все. Я навіть того сірника не запалював. Оп. Щось дуже яскраве стало. Божечки. О, ти ще й гудіти почав. Ладно. Я бачу, що на записі воно може смикатися. Ну, блін, ну така гра. І в мене залізо не супер пупер. О-о-о-о-о, починається. З чого воно висне? Незрозуміло. Ану. Та. Сильно підвисає, тому що максимально неоптимізована гра і, відповідно, там навантаження велике. Ну, це капець. Це просто капець. Ану. Ну, я йду в сторону воріт і все, я починаю зависати. Біжи! Біжи, Форест, біжи. Хоча, в принципі, чого тут бігти? Чого напрягатися? О, я дивлюся сюди, все окей. Я починаю дивитись сюди, все. То капець. Що там такого? Open the gate. О. Красивий пейзаж. Ріг. До речі, там писало, що треба подути в ріг. Дуєм.
А ну. Там якусь флотилію треба було викликати, чи щось таке. О. Йотун. Судний день. Я дуже повільно йду. Але ж все ще керую сірником. Кораблик пливе. І все? Це все? Кораблі. Мені здається, що це все. Ну, типу, гра дуже коротенька, дуже неоптимізована. За Unity пора розробникам реально забути. Ну, або робити так, щоб це ну, не підвисало. Я не скажу, що в мене прям зовсім слабеньке залізо, але... О, так. Все, пішли титри. Роуен Кабаніс. Коротше, Кабаніс. Все дуже класно. Гарний стиль. Але, ну, блін, є Unreal Engine, чому би не зробити Engine. От. І, в принципі, та, непогано. Один раз трошки Йотун налякав, пройшовши в будинок, але я би не сказав, що він дуже страшний був. От. І, в принципі, на цьому все. Все, так. Титри закінчились, кораблики попливли. Добренько. Ставте лайки, підписуйтеся, бийте в дзвіночок, донатьте на ЗСУ. Обов'язково пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!
Win this war.